Вчити свої проповіді відносно П'ятидесятниці. І потім приступимо до розгляду післання апостола Павла до Римлян, продовження з п'ятого розділу. Я читаю основу своєї проповіді Євангелію від Івана, буду читати з першого розділу з двадцять дев'ятого вірша. Євангелія від Івана, перший розділ, з двадцятого, з двадцять дев'ятого вірша. Тут так сказано: наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, та й каже: оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Це той, що про нього казав я, за мною йде муж, що переді мною він був, бо був перше, ніж я. І не знав я його, та для того прийшов я, хрестивши водою, щоб Ізраїль він з'явився. І свідчив Іван, промовляючи: бачив я духа, що сходив, як голуб з неба, та зоставався на нього. І не знав я його, але той, хто хрестити водою мене послав, мені оповів, над ким духа побачиш, що сходить і зостається на ньому, це той, хто хреститиме водою, а ви будете охрещені через кілька тих днів Духом Святим. Хрещення Духом Святим, брати і сестри, викликає серед різних християн різні інтереси. І мені б не хотілося ущемляти когось або вигоражувати когось, оскільки для нас мірило є Слово Боже. Я минулого разу говорив, брати і сестри, що хрещення Духом Святим – це є зодягнення в силу Божу. Грецький переклад, ще раз нагадаю, тут не, не є добре перекладено. В грецькому перекладі сказано, що Ісус Христос сказав, що через кілька тих днів ви будете хрещені в Дух Святий. Коли ми з вами досліджуємо Боже Слово, то ми можемо мати орієнтир на то. Бо, знаєте, історично склалось багато всяких неприємних, ну, аби сказати, думок, тверджень, упереджень серед християн відносно хрещення в Дух Святий. Ми з вами говорили і говоримо, і сьогодні буду підтверджувати ту доктрину, котра є в Слові Божому, а не в переданнях людей. Хрещення Духом Святим дається виключно спасенним людям, віруючим, відродженим людям.
Єдиний випадок в, в Писанні є в дії святих апостолів, що стосується дому Корнилія. І це під питанням, оскільки дім Корнилія і сам Корнилій, сотник римський, увірив в Ісуса Христа, молився до Нього, молився до Бога, і Бог явився йому в видінні, і ангел йому сказав: пішли в Йопію, там є Симон Петро, і поклич його, і він скаже ті слова. Але я хочу наперед е, торкнутися цих слів. В передмові Іван Хреститель не забував, брати і сестри, нагадувати людям, що він є той, хто післаний Богом приготувати дорогу для спасіння для Господа. Я, каже, не є той, за якого вони його мали, брати і сестри, бо вони йому запитували, давали різні запитання. Але він сказав, що він є предтеча його, що він просто готує дорогу для Господа, який був перший нього і значно потужніший від нього, який прийде після мене. Він каже, я недостойний йому навіть ремінці на взуті розв'язати. Ісус Христос настільки вищий Йоанна Хрестителя, брати і сестри, наскільки вищий Бог над людиною. Він є потужний, Він є Бог. Тільки тут цікаві слова виникають. Він каже, я не знав його. Ми знаємо, що Слово Боже нам говорить, що предтеча Іван Хреститель був двоюрідний брат Ісуса. І є великий сумнів в тім, що він його не знав. Згідно Божого Слова, він повинен був його знати. Но він має на увазі ці слова, чому він так сказав? Він два рази повторив це в своїй промові. Він два рази повторив і він сказав, що я не знав його. Аж доки піславши мене хрестити, сказав, дав йому ознаку і каже, що хто хрестити водою послав мене, мені оповів, над ким духа побачить, що сходить, зостається на ньому, це той, хто хреститиме Духом Святим. Брати і сестри, Ми говорили минулого разу, якщо ви пам'ятаєте, що хрестити Духом Святим виключно є пріоритет Господа нашого Ісуса Христа. Бо Він так сказав перед тим, як Він прощався з учнями, каже, що краще, щоб я пішов до Отця, бо коли я піду, я умолю Отця і зішлю вам Духа Утішителя. Ісус Христос є той, котрий виконав обітницю, котра була дана ще в Старому Завіті у пророка Йоїля і інші. Ну чому він не знав його, брати і сестри? Я думаю, є такі твердження, що він не знав його як Месію. Він знав його як родича, но він не знав його як Месію. Тобто він не розпізнав його місії. Хоч він був на півроку старший. Він не розпізнав. Але після оцього, що йому Бог сказав, і той, котрий йому заповів, каже, що це той, хто йде по мені, і він хреститиме вас Духом Святим. І далі він каже, і я бачив, і засвідчив. Тепер Йоанн його пізнав як Сина Божого. І він каже, я бачив, засвідчив, що він є воістину Божий Син. Він його розпізнав як Месію Ізраїля. Ну, я не хочу на цьому зупинятися, брати і сестри. Я хочу сказати, що починаючи з двадцятого століття нашої ери, питання або цікавлення хрещення Духом Святим викликає інтерес в різних християнських деномінаціях. Оця харизма, як дар благодаті, брати і сестри, вона сьогодні розпоширена є в різних конфесіях. От ми, християни, з вами, ми маємо обітницю нашого Господа або повеління. Христос сказав перед своїм Вознесінням, каже, ідіть, проповідуйте Євангелію Царства Небесного, хто увірує, хреститься, спасеться, хто не увірує, осудиться. Марко пише, що віруючих будуть супроводжувати ті чи інші ознаки.
Коли ми приймаємо Боже Слово, брати і сестри, і розчиняємо його в своїй душі, в своєму серці, ми приймаємо Ісуса як свого особистого Спасителя, як Йоанн сказав, як Агнця Божого, котрий бере гріхи світу, і в цьому числі мої і ваші. Він є виконавець, щоб задовільнити праведного і святого Бога, брати і сестри, відносно нашого суда. Він задовільнив Боже правосуддя. Він агнець Божий. Ви знаєте, між агнцем, котрого приносили в жертву в Старому Завіті, і нашим Господом Ісусом Христом є дві великі різниці. Тому, що агнця мимо його волі вели до жертівника. Він не йшов свідомо. Його тягнули туди, він упирався, але його тягнули, прив'язували до ріг, ложили на жертівник, жертівник всепалення, священик наносив один удар ножом, забирав цю кров, мастив приносячого, той сповідався на ньому. І таким чином образно говорилося про покриття гріхів. Но Ісус, як агнець, Він йшов добровільно. Він йшов свідомо, брати і сестри. Його ніхто не заставляв. Він виконавець волі Отця Небесного. Коли диявол порушив гармонію спасіння, починаючи з Едемського саду, не було людини. Знаєте, були праведні мужі, були ревні мужі, але вони не могли спасти найменшого грішника. Для цього потребувався невинний, безгрішний чоловік. Ось чому є тайна втілення Господа нашого Ісуса Христа в чоловіка. Господь став чоловіком. І Він віддав своє життя без примусу, добровільно. Він подібний, як агнець Божий в Гефсиманському саді. Брати і сестри, при трьох свідках, котрі бачили його духовну душевну волю. Як чоловіка, як Агнця Божого.
І він казав: Отче, якщо можна, хай мине мене ця чаша. Ну не як я хочу, а як ти, як воля твоя. Настільки, брати і сестри, відданим бути волі Отця Небесного – це непроста річ. Посудіть самі про себе. Я не хочу нікого судити, бо над нами суддя є Бог. Але як ми далекі від виконання Божої волі. Ми навіть не можемо нести служіння в церкві так, як вимагає Боже Слово. Не можемо, бо не хочемо. Ми маємо тисячі причин, брати і сестри. Бог не буде нас питати за ті причини. І тому важко було Ісусу Христу, як чоловікові. І в Гефсиманії Він показаний, брати і сестри, воістину стопроцентним чоловіком. Не так модерністи вчать, що йому легко було переносити всякі страдання і так далі, бо він їх не відчував. Він все відчував, як чоловік. Все. І голод, і радість, і сум. Все буквально. Но він настільки був злитий з Отцем Небесним, з його волею, що він не міг її переступити. Бо він казав, я не прийшов творити свою волю, но волю піславшого мене. А кожен з нас, я і ви, ми знаємо, як важко творити волю Божу. І оскільки питання хрещення Духом Святим виникає різні ситуації, чому, я вам скажу, чому? Тому що люди більше звертають увагу на негатив, ніж на позитив. Ніяка конфесія не застрахована від різних заблуджень. А чому, брати і сестри? Бо появляються на тлі християнства ложні вчителі, котрі вчать не за писанням, а беруть, виривають з контекста Слова Божого тільки те, що їм підходить. І воно має кілька цілей. Я не хочу за це говорити. Але всі ці негативи, брати і сестри, якраз підкреслюють і скеровують нашу увагу на Слово Боже і на те, що існує істина.
Я ще раз нагадую, брати і сестри, що хрещення водне, воно має, ну, би сказати, подібність в чим? Коли я приймаю Ісуса Христа через благовістя Євангелія як свого особистого Спасителя, зароджується в моєму серці віра. Віра, брати і сестри, спонукує мене виконати повеління Господа Ісуса Христа. Хто увірує, що зробить? Охреститься. Я знаю, у Львові у нас був один чоловік, старший вже, він до мене. Я починав своє служіння, був молодим ще пастором, він прийшов і каже, а чому я повинен хреститися водним хрещенням, що я не можу так спастися? Я кажу, можеш. Як ти будеш в літаку летіти, а ти хотів прийняти водне хрещення, ти розбився, впав, то, можливо, спасешся. Але як ти, говорю, свідомо відкидаєш, бо це є повеління Боже, це є воля Божа. А що таке воля? Яке освячення ваше? дванадцять років він вагався, щоб прийняти акт святого воднохрещення. А потім він прийняв, будучи вже старшим. Що це означає, брати і сестри? Віра, котра зародилась через слухання Слова Божого, і ми визнали авторитет Ісуса Христа як свого особистого.